Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео четверта контрольна робота. Тема відрізок, пряма, промінь, шкала і координатний промінь. До цього ми в попередніх відео по 5 класу розглядали самостійні роботи по цим темам. Переглянути ці самостійні роботи ви можете у нас на каналі в плейлисті Математика 5 клас. Ну, відповідно, давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Стандартно маємо 12 завдань різного рівня складності. Перше завдання. Скільки прямих зображено на рисунку 1? І є у нас рисунок 1. Давайте його відтворимо. Тобто у нас є що точки. Давайте ось так спочатку перетинаються. Ось тут точка N, точка E, точка F, точка М. Це точки перетину. D, С, Б, А. От такий малюнок. У нас до цього рисунку буде три завдання, три перших завдання. Так, перше завдання. Скільки прямих зображено на рисунку 1? Для того, щоб визначити, скільки прямих зображено на цьому рисунку, давайте згадаємо означення прямої. Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Це суттєва така різниця між прямою, променем і відрізком. Пряма лінія не має ні початку, ні кінця, промінь має початок, не має кінця, відрізок має і початок, і кінець. От це різниця між цими трьома елементами. Пряма. Дивимось, ні початку, ні кінця. У нас що є? FM пряма. Продовжується і в цю сторону по відношенню до точки F і до точки M. Тобто FM пряма у нас є. Потім FN і в ту сторону, і в ту сторону до безкінечності продовжується. NM, як ми бачимо, за точкою М продовжується, а тут безкінечності немає, тому це не буде прямої. І отже, у нас на малюнку є тільки дві прямі. Дві прямі записано у нас під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Наступне друге завдання. На цьому ж самому малюнку скільки відрізків зображено на рисунку 1. Дивимося, відрізок це що? Має і початок, і кінець. FM відрізок. Ну, тут, в принципі, дивіться, в першому завданні ми, напевно, неправильно трошки прямі показали. Нам треба було показати пряма АД і БЕ. Це буде, з точки зору, як побудований у нас малюнок, напевно, буде правильніше. Тобто не FM і FN, бо у нас буде співпадати позначення тоді і прямих, і відрізків. Тобто у нас що? АД в першому випадку і БЕ. От такі дві прямі. А тут, де відрізки, ми покажемо перший відрізок FM, Початок F, кінець M. Другий відрізок MN, MN. І третій відрізок FN. FN. Тобто у нас виходить скільки? Три елементи. Трійка записана під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Наступне завдання, третє. Скільки променів зображено на рисунку 1? Промінь – це що у нас? Пряма лінія, яка має початок, але не має кінця. Ну, от давайте відштовхуватися від точок, які у нас є. Точка F. З неї виходить перший промінь який? FA. Давайте його і запишемо. FA промінь. Другий промінь FB. Третій промінь, який іде у нас тут з точки F. FE. FE. І четвертий промінь, який іде, це FD. Тобто ми записали всі промені, які виходять з точки F у різні чотири напрямки. Аналогічно, давайте зробимо те саме з точкою M. Від точки M іде промінь MC. MC. Далі що? MD. MD. Далі, який промінь у нас ще йде? MA. MA. І в напрямку точки N у нас променя нема, оскільки MN відрізок, і тут у нас пряма обрізається. Тому променя цей напрямок немає. І ми бачимо, що з точки М у нас виходить три променя. Ну і точка N у нас ще залишилася. З неї які промені виходять? NE, перший промінь, NC, NC і NB. NB. Три напрямки йдуть з точки N, тому є у нас три промені. Отже, підводимо підсумки, скільки у нас виходить всього? 4, 3 і 3 в сумі нам дають 10. 10 записано під варіантом відповіді Г, тому правильна відповідь на третє завдання буде варіант відповіді Г. Наступне завдання, четверте. Відрізок CN у 4 рази коротший за відрізок CB. Рисунок 2. У нас є рисунок, у нас є відрізок CB і відрізок CN. І сказано, що відрізок CN у 4 рази коротший за відрізок CB. Тобто відрізок CB у нас складається з 4 відрізків CN. 4CN. В відрізку CB вміщається 4 таких відрізки CN. У скільки разів відрізок NB довший за відрізок СН. Тобто нам треба записати NB через СН. Якесь число помножено на СН. Тобто в відрізку NB, скільки нам треба знайти, скільки відрізків СН вміщається ось в цьому відрізку NB. Ну, по малюнку дивіться, яким чином можна NB, ось цей відрізок, ми можемо знайти яким чином. Якщо від довжини відрізка СБ віднімемо довжину відрізка СН. NB дорівнює СБ відняти СН. СБ у нас це ось 4 відрізки СН. Відняти 1 відрізок СН і буде 3 відрізки СН. Тобто у нас виходить, що NB дорівнює 3CN. Ось тут ми можемо поставити трійку. Тобто в відрізку NB вміщається 3 ось таких маленьких відрізки CN. В усьому відрізку CB їх вміщається 4, а тут їх вміщається 3. Відповідь у 3 рази міститься під варіантом відповіді Г. Тому правильна відповідь на четверте завдання також буде варіант відповіді Г. Продовжуємо наступне, п'яте завдання. Це завдання на відповідність. Установіть відповідність між геометричними фігурами 1, 4. У нас записано відрізок, точка, пряма і промінь, зображеними на рисунку 3 та їх позначеннями. І є позначення елементів з рисунку 3. Давайте рисунок 3 ми його ось тут схематично зобразимо. А, С, Е, Б, Д. Ось такий малюнок. Тепер установіть відповідність. Ну, дивіться, тут можна відрізок і шукати, які є відрізки, а можна розглядати елементи, які у нас є А, Б, В, Г, Д. Давайте розглянемо під пунктом А у нас записаний елемент ЕД. Точка Е і точка Д. Що це у нас є? Дивіться, є початок в точці Е і немає кінця. Це у нас є що? Пряма, яка має початок і не має кінця, це є промінь. Тому ЕД у нас буде промінь. Промінь. Промінь у нас записаний під варіантом завдання 3, тому буде перше співвідношення яке? 3А. Під варіантом відповіді Б у нас записана точка Е. Е – це точка, яка є перетином прямої BD і відрізка АС. У нас серед умов є точка під варіантом 2, тому правильне друге співвідношення 2b.
Тобто відрізок у нас це, ні, не відрізок, а що? Промінь це буде під варіантом відповіді А, а точка під варіантом відповіді Б. Прямуємо далі. BD. Під варіантом відповіді В у нас записано BD. BD. Що у нас? BD – це пряма лінія, оскільки немає ні початку, ні кінця. Пряма у нас записана під варіантом відповіді, під варіантом завдання 4, тому наступне співвідношення 4В. Пряма не має ні початку, ні кінця. І під варіантом відповіді Г у нас АС задано. Що таке АС? Дивимось на малюнку. АС. Є початок, є кінець. Значить, це у нас відрізок. Відрізок у нас є під завданням 1, тому 1Г четверте співвідношення. Ну і у нас ще вказано під варіантом відповіді Д А-Д. А-Д. Це взагалі ламана лінія, ніде у нас такої умови нема, тому, в принципі, можемо робити висновок, що ми співвідношення зіставили правильно. Правильна відповідь на п'яте завдання цього буде, які у нас 1Г, 2Б, 3А і 4В. Наступне завдання шосте, також на відповідність. Установіть відповідність між точками 1, 4. У нас є точки F, C, K, N, позначеними на координатному промені рисунок 4. У нас є координатний промінь. Ну, давайте ми відтворимо цей координатний промінь. Згадаємо, що таке координатний промінь. Ми розглядали це поняття в одній з самостійних робіт, що передувало цій контрольній роботі. Координатний промінь – це промінь з початку відліку. Ось у нас точка початок відліку, точка 0. Потім, що у нас ще є? Вказаний одиничний відрізок. Дивіться, у нас одиничний відрізок, тут одиниця. І далі вказані наступні ці одиничні відрізки. І ще в координатному промені обов'язково має бути напрям. Ось у нас напрям цього променю є. Так, давайте відтворимо, що у нас на другій подільці у нас стоїть точка Б. Точка N стоїть на четвертій подільці. Точка С, 5, 6, 7. Точка С, точка F на восьмій. І точка К ось тут. Так, здається, вірно відтворили наш малюнок. Тепер давайте переходимо до завдання. Нам треба співвідношення між точками. Так, точка F. Давайте проставимо. Дивіться, якщо у нас 0 одиничний відрізок одиниця, то точка B має координату 2, точка N буде мати 4, бо 3, 4 поділки, так? 5, 6, 7, точка С 7, точка F 8, 9, 10 і точка К 11. А тепер наші співвідношення. Точка F має координату 8, тому буде 1В. Перше співвідношення 1В.
Далі. Наступне співвідношення, що у нас тут виходить? Точка С. Точка С у нас координата 7, тобто 2D. 2D. Точка К має координату 11. 11 у нас під варіантом відповіді А, тому буде 3А, третє співвідношення. І четверта точка N має координату 4. Четвірка записана під варіантом відповіді Б, буде 4Б. Четверте співвідношення. Отже, отримані співвідношення до шостого завдання 1В, 2D, 3А і 4Б. Наступне завдання у нас сьоме. Сьоме завдання звучить яким чином? На рисунку 5 зображено пряму А, промінь CD і відрізок KN. Ось у нас рисунок 5. Ну, давайте ми його і відтворимо. Пряма А. Промінь CD має початок, не має кінця CD. І відрізок НК. НК. Ось такий малюнок. Чи перетинається пряма і промінь? Пряма і промінь. Дивимося. Пряма А не має ні початку, ні кінця. Тобто вона і вліво, і вправо продовжується до безкінечності. Ну, давайте продовжимо її трошки вліво і вправо до безкінечності. Продовжили пряму А. Як бачимо, промінь у нас, якщо буде продовжуватись, він також продовжиться до безкінечності, але сюди вниз, вгору промінь не буде продовжуватися. Тому пряма А і промінь CD не перетинаються. То А і CD не перетинаються. Так, друге питання. Пряма і відрізок. Пряма А і відрізок НК. Ми бачимо, якщо ми пряму А продовжили, ми знайшли ось точка перетину з відрізком НК. Тому пряма А і відрізок НК перетинаються. Перетинаються. І промінь, і відрізок. Дивіться, відрізок має початок і кінець, тобто не вліво, не вправо він уже не продовжиться. А промінь у нас вниз буде продовжуватись, тобто відрізок він ніяк не перетне. Тобто промінь CD і відрізок НК не перетинаються. Це такі відповіді на це сьоме завдання. Тобто в таких випадках ми продовжуємо елементи, ті, які можемо продовжити, і дивимося наочно, чи перетинаються вони чи ні.
Наступне завдання, восьме. На координатному промені позначте точки з координатами 4, 11, 1 і 6. Позначте ці точки літерами. Тобто, дивіться, нам що? Треба побудувати координатний промінь. Координатний промінь, знову ж таки, це промінь з початку відліку, тобто 0, початок відліку. Є певний напрям і одиничний відрізок. Ну, ми беремо його за одиницю. Максимальне значення у нас 11, тому нам треба 11 поділок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ви можете по клітинках взяти. Так, 11, і нам ще треба поставити які точки? 4 і 6. 1, 2, 3, 4 поділки ставимо 4, 6 поділок ставимо 6. І сказано позначте ці точки літерами. Тобто поставили точки 1, 4, 6, 11. Ну і позначили їх літерами, якими А, Б, С, Д. Якщо треба записати у відповідь, то ми запишемо, що А має координату 1, точка Б має координату 4, точка С має координату 6, точка Д має координату 11. Ось така відповідь на восьме завдання. Наступне у нас завдання – це дев'яте завдання. Побудуйте відрізок PM довжиною 6 см. Позначте на ньому точку N так, щоб довжина відрізка MN становила 3 см. Знайдіть довжину відрізка PN і запишіть результат. Перевірте правильність обчислень, вимірявши довжину відрізка PN. Так, дивіться, що у нас? Перше, побудувати відрізок PM довжиною 6 см. Ми знаємо, за означенням відрізок має мати початок і кінець. Тобто ми беремо лінійку і будуємо 6 см. Там по клітинці, да? Ні, по дві клітинки ми візьмемо це дві клітинки, хай йде за 1 см. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, я схематично, у вас вийде чітко. Так, P, N. Початок P, точка P, точка N, кінець. 6 см PN. А, P не N, а PM. PM дорівнює 6 см. Побудували. Позначте на ньому точку N так, щоб довжина відрізка MN становила 3 см. Ну, зрозуміло, весь 6, то точка N це буде посередині. Відрізок PN, MN, да, у нас MN, вони будуть рівні по 3 см. Ось цей відрізок 3 см.
3 см. МН дорівнює 3 см. Давайте ми це витримо. 3 см. Весь відрізок у нас 6 см. Так, знайдіть довжину відрізка PN. Ну, зрозуміло, що PN, щоб знайти довжину, нам треба від цього відрізка PM. PN – це весь відрізок PM, відняти відрізок MN. Дорівнює 6 відняти 3, дорівнює 3 см. Ну, те, що ми й сказали. Тобто точка N, по суті, є серединою відрізка PM. Тобто ділить його навпіл. Перевірте правильність обчислень, вимірявши довжину відрізка PN. Прикладаєте лінійку, і у вас на вашому малюнку довжина відрізка PN має бути 3 см. Таким чином ви зробите перевірку. Все, отака відповідь до 9 завдання. Наступне завдання, 10. Завдання трошки поміркувати. Між числами 18 і 27 на шкалі міститься два штрихи. Тобто у нас є певна шкала і два рівних штрихи. Ось дивіться такі. У нас ці відрізки мають бути рівні. Ну, візьміть їх по три клітинки, наприклад, так? І сказано, що між числами 18 і 27. Два штрихи. Знайдіть ціну поділки цієї шкали. Знайдіть ціну поділки цієї шкали. Так, дивимося. Що у нас виходить? Ціна поділки. Давайте згадувати. Взагалі, що таке шкала? Це певна система поділок з відповідними числами. От у нас є певна система поділок, стоять поділки і є певні числа. Ну, наприклад, термометр, так? Це у нас є шкала, там в градусах вимірюється. Тут у нас ніяких одиниць немає, просто числа. І ціна поділки. Що таке ціна поділки? Згадуємо, ціна поділки шкали – це що? Це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Тобто ціна поділки – це ось ця відстань між двома штрихами. По суті, нам треба знайти. Для того, щоб знайти відстань між двома штрихами, нам потрібно встановити, що це будуть за числа. Ну, можна тут двома способами. Можна підставляти, які, наприклад, це було що? Ну, не наприклад, а точно це будуть числа, які 21 і 24. 18 додати 3 буде 21, 21 додати 3 буде 24, 24 додати 3 буде 27. І ми встановлюємо, що ціна поділки дорівнює, що 21 відняти 18 дорівнює 3.
Або що ще можна зробити? Можна від кінцевого числа, це перший спосіб. А другий спосіб, ми що, від кінцевого числа 27 віднімаємо 18 і ділимо це на 3 проміжки. Ділимо на 3. 27 відняти 18 буде 9. 9 поділити на 3 ми отримаємо те саме 3. Тобто ціна поділки буде трійка. І у відповідь до 10-го завдання ми записуємо 3. Це є значення ціни поділки цього приладу. Наступне завдання 11. Серединою відрізка називають точку, яка ділить його на два відрізки, рівні за довжиною. Чи можна стверджувати, що точка F завжди є серединою відрізка ST, якщо SF дорівнює FT? Дивіться. Відрізок ST, ST і точка F середина. F буде серединою відрізка ST, якщо ці два відрізки рівні, тобто SF дорівнює FT. Дивіться, нас питається, чи можна стверджувати, що точка F завжди є серединою відрізка ST, якщо SF дорівнює FT. Якщо вони лежать на одній прямій, то так. Але може бути ще яка побудова? У нас є відрізок ST, той самий відрізок ST, а точка F буде знаходитися, ну, припустимо, ось в такому положенні. Що ось ці відрізки будуть рівні, але точка F не буде лежати на відрізку ST. Тобто ми можемо зробити висновок, що в залежності від того, де знаходиться точка F, то можна стверджувати, що точка F завжди є серединою відрізка ST, якщо вона лежить, якщо всі ці три точки лежать на одній прямій. Якщо точка F не належить відрізку ST, то у нас може виникнути ось така фігура, трикутник, так? На майбутнє це буде рівнобедрений трикутник, будете розглядати пізніше. Але точка F ми бачимо, що не лежить на відрізку ST, тому вона не є серединою. Тому ми до відповідь до 11 завдання можемо записати, що ні, не завжди. Не можемо стверджувати, що точка F завжди є серединою відрізка ST. Так, і останнє у нас завдання це 12. Довжина відрізка АБ у 4 рази менша за довжину відрізка АС. Давайте малюнок зробимо, відразу будемо писати. Тобто, що у нас є? Ось цей малюнок 6.
АБ, точка С і точка Д. От такий малюнок. І сказано, що довжина відрізка АБ у 4 рази менша за довжину відрізка АС. Тобто відрізок АС складається з 4 відрізків АБ. Ви коли малюнок виконуєте, то у вас АБ одна клітинка, АС має бути 4 клітинки. Якщо АБ 2 клітинки ви поставили, то АС має бути 8 клітинок. Так. СД дорівнює БЦ. СД дорівнює БЦ. Тобто ось ці два відрізки рівні між собою. СД дорівнює БЦ. І що ще нам сказано? АС дорівнює 16. АС дорівнює 16 сантиметрів. АС дорівнює 16 сантиметрів. І знайти нам треба відрізок АД. Ось цей весь відрізок АД, знак питання. Ну, дивіться. АС дорівнює 4АБ. Знаючи АС за умовою 16, то ми можемо знайти відрізок АБ. Він 4 рази менший. Тобто буде АБ дорівнює, що ми відрізок АС ділимо на 4. Тобто 16 поділити на 4 дорівнює 4 см. Це відразу те, що ми можемо знайти. Ми можемо знайти відрізок АБ. Тепер відрізок ми знаємо, дивіться, на малюнку давайте напишемо. АС у нас весь ось цей відрізок АС 16 АС, а АБ ми знайшли 4. Ми можемо знайти відрізок БЦ, якщо від відрізку АС віднімемо відрізок АБ. БЦ дорівнює відрізок АС відняти відрізок АБ. І у нас виходить, що 16 відняти 4 дорівнює 12 сантиметрів. Тобто АБ виходить 4, БЦ 12, а СД дорівнює БЦ за умовою. Ось СД дорівнює БЦ, значить відрізок СД також 12. І тепер ми можемо знайти повністю відрізок АД як суму всіх наших трьох відрізків АБ, БЦ і СД. І у нас що буде? 4, додати 12, додати 12.
12 і 12 – 24, і ще 4 буде 28 сантиметрів. У відповідь до 12 завдання записуємо 28 сантиметрів. Все, розглянули всі завдання цієї контрольної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.